двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року відзначаємо двадцяту річницю Помаранчевої революції, першого Майдану в історії незалежності України, який істотно вплинув на формування національної свідомості громадян України, демократизацію суспільства та завдяки якому набуто вирішального для подальшого становлення української нації досвіду успішної боротьби до перемоги. До цієї дати Заліщицька міська публічна бібліотека презентує такі книги: Михайло Вітер «Літопис Революції Гідності». Євромайдан уже стає історією, відходить на другий план на тлі російської агресії. Існує небезпека, що ця велика подія в житті нашої епохи з часом втратить свою значимість, буде по-іншому трактована різними псевдоісториками. Так вже було з багатьма визначними сторінками історії України. Основна увага в книзі приділяється правдивому опису подій, людей, того духу взаємопідтримки та самопожертви, що панував на Майдані. Наступна книга «Український Майдан. Російська війна. Хроніки та аналіз Революції Гідності». Книжка Михайла Винницького, у якій детально та послідовно висвітлено події в Україні дві тисячі тринадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Під час Революції Гідності Михайло Винницький був постійним коментатором англомовних ЗМІ, здійснював аналіз поточних подій в своєму блозі «Думки з Києва», а згодом написав цю книгу, яка вперше побачила світ у дві тисячі дев'ятнадцятому році англійською мовою і стала внеском автора у відстоювання позиції України в її довголітній інформаційній війні.
Наступну книгу, яку би ми хотіли вам порекомендувати – «Майдан у запитаннях і відповідях». До Дня Гідності та Свободи Національний музей Революції Гідності підготував інформаційно-методичні матеріали про історичний контекст українських майданів, передумови, причини, хронологію, самоорганізацію суспільства, ініціативи та символи. Тут ви зможете знайти короткий та систематизований виклад інформації про перебіг та історію майданів. Брати Капранови. Майдан. Таємні файли. У революції брали участь мільйони, але що насправді сталося тоді й досі залишається таємницею. Що відбувалося за лаштунками Майдану? Хто платив за революцію? Як ділили владу переможці? Хто і чому здав Крим та Донецьк? Яким дивом стояла Одеса і Харків? Герої цього журналістського розслідування не тільки ті, хто стояв на сцені, але й ті, хто сховався за лаштунками, хто їздив до Януковича і хто сперечався з Європою, захоплював адмінбудівлі, сидів у буцегарнях, а також воював, лікував, працював для того, щоб революція перемогла.
І останньою книгою чарівної української письменниці Люко Дашвар роман «Покров». Історію він розповідає дійсно неймовірно, бо в ньому переплелися моменти з новітньої історії України, Євромайдан і загадкова історія скарбів Дороша, що налічує декілька століть. І у цьому таємничому, дещо детективному переплетенні у багатозначності витримана уся книга авторки. «Покров» – це книга про кохання, про любов, про батьків і дітей, та перш за все про те, що сила роду живе в кожному з нас. Саме вона оборює нас на тяжкі випробування, і вона дає змогу нам полетіти над хмарами. Радимо цю книгу людям, котрі впевнені, що війна та кохання – речі примарні та зовсім не поєднувані.